Європа зняла врешті-решт рожеві окуляри. Домовленість на наступний тиждень є, але швидш за все вона не відбудеться через певні причини. Що жодний папірець не дає нам гарантії.
Вітаю, ви на каналі OBOZ Life, мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язочку з нашою постійною експерткою, відьмою Крістіною Коссовою. Крістіночка, вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю всіх, хто нас дивиться.
І сьогодні перед початком нашого ефіру, перед початком запису хочу анонсувати одну подію. У цю п'ятницю, двадцять першого лютого, ми з Крістіною Коссовою будемо робити прямий ефір на нашому каналі OBOZ Life. Ставте сповіщення на сімнадцяту нуль нуль. Ми вийдемо з Крістіною, будемо записувати прогноз для України, для всіх міст України і, зокрема, відповідати на особисті ваші коментарі абсолютно безкоштовно. Крістіночка, що скажете ви, як анонсуєте нашим глядачам наш прямий ефір?
Ми вже з тобою робили його, тому я запрошую всіх. Ми відповідали прекрасно на, на питання любого характеру, тому, будь ласочка, долучайтеся в такий складне, в такий складний час. Ми з Оленкою вас будемо підтримувати, розраджувати і будемо вирішувати, як нам поступати, як краще. Тому кожне питаннячко буде розглянуте особисто для кожного нашого гостя.
Абсолютно, наш такий тандем радісний, позитивний, навіть незважаючи на всі події, які зараз відбуваються навколо. І, до речі, не можу не запитати у вас, не можу не запитати у карт, що відбувається зараз у світі. Зараз дуже багато гучних заяв, зокрема від світових лідерів, і не можу не проговорити таке питання, як зустріч делегації Трампа і Путіна, а саме представників від США та Росії. Що було на зустрічі? Чому вони говорили аля, аля про все і аля ні про що? Е, ми можемо запитати у карт, власне, як ця зустріч зараз вплинула на нашу країну?
Дивися, тут дуже сильно задіта емоційна складова, емоційна складова нашої України. Ми не можемо е, нормально сприймати якісь е, речі, які розглядаються поверхнево для нас, тому що нас болить вже три роки, розумієш? Тому ми е, зараз переживаємо такий момент, е, не на всі слова потрібно звертати увагу. Зараз нас колошматять емоційно, але хочу сказати, направду та зустріч виглядає не дуже доброю для нас, не дуже гарні моменти там були обговорені без нас. Але в подальшому я не бачу, що ми дуже програємо через цю зустріч. Нас обійти не зможуть, тому що наразі Наш президент е, зайняв досить жорстку позицію, таку, яку не мав, наприклад, верніше, можливо, не мав де її проявити. Ну, там ще два тижні назад. Щодо Європи, воно, воно, Олена, виглядає непогано по тій причині, що Європа зняла, врешті-решт, рожеві окуляри і зрозуміла, що той людожер так само представляє для неї небезпеку. Отже, вона буде думати про новітні технології, про озброєння, і для нас це не є погано, бо наразі по технологіям перший у нас Китай, розумієш? Це він собі там <laughs> розробляє, поки Європа сиділа в розових окулярах, бо за десятиліття Європа привикла, що не потрібно воювати, що все можна домовитися. І у них такий певний психологічний стан, якщо ми беремо всю, правильно, що, можливо, того не станеться, можливо, нам не потрібно, тому що, звичайно, що Європі приємніше було вкладати гроші в розвиток економіки, аніж зливати їх у воєнну тематику. Тому я вважаю, що для нас розпочинаються нові горизонти, і ми будемо відстоювати і свої кордони, і домовленості там, чи двадцять другий рік, чи як воно буде. Я не вважаю, що для нас все загублено.
Крістіна, ми можемо подивитися на картах, а чому Україну, власне, не запросили на цю зустріч? А можливо, навіть запросили, але чому тоді Володимир Зеленський не поїхав туди?
Добре. Дивися, запросили, але запросили не так, якби не по тим канонам, по яким мали запросити. І наш президент молодець, що він гідно відмовився, тому що має, розумієш, соблюдатися якісь певні правила. Ну, як, розумієш, якийсь ем, має бути конгломерат, по якому запрошують. А то спочатку домовились, потім запросили. Так не робиться. І він молодець, що не пішов, як то, як це правильно виразитись, за стіл, де лежать об'їдки. Розумієш? Має бути повноцінно все зроблено. І він молодець, що не хоче погоджуватись на якісь такі псевдозапрошення і незрозумілі якісь такі подачки. Дуже добре, що він відстоює позицію. І пам'ятаєш, Він же ж не підписав цей документ про наші е, копалини, тому що там не було зазначено, що це є наша безпека, бо Трамп собі хоче мутити бізнес. А ми хочемо, щоб ця взаємодія, взаємодія, де є ці копалини, була нашою гарантією. Але на сьогоднішній день ми розуміємо, що жодний папірець не дає нам гарантії. Тому
На жаль, на, на жаль, це правда. Крістіна, ми можемо зараз...
тут, кажи, кажи.
Крістіна, ми можемо зараз глянути, як, власне, зараз Дональд Трамп ставиться до Володимира Зеленського. Чи змінилося його ставлення?
Давай зараз глянемо. Так.
Угу.
Дивися, він не очікував певного отакого відпору від нього. Він думав, що е, натиснути буде простіше. Але не можу сказати, що його відношення дуже сильно змінилося, чи воно погане. Дивися, він в подальшому проявить непогану тактику е, відносно нас, тому що Путін не зможе довго взаємодіяти з ним нормально. Він зрозуміє, тобто завдяки якимось зустрічам, перемовинам, ще яким, якихось ем, буде купа політичних моментів, де він змінить до нього ставлення, тому що зараз він веде таку гру, її можна назвати, що він хоче задусити ворога в обіймах. І для нас, для українців, це боляче дуже виглядає, тому що нам боляче спостерігати. Знаєш, як ми кожен же душею хотів, от він з ним зустрінеться, так? Ну і, грубо кажучи, наваляє йому, а цього, а цього не відбулося. І нас болить серце, і ми, українці, реагуємо через призму нашої української втрати, тому що у нас український код душі, правильно? Але він не буде себе поводити так, я маю на увазі Трампа, ніби це його країна. Все ж таки він, він бізнесмен, він там поговорив, там поговорив і там поговорив, і буде ну, влагоджувати то таким моментом. Але у нас ми отримаємо допомогу з якоїсь геть третьої сторони. Розумієш? Тому ми стільки вистояли, і я зараз розумію, чому Зеленський себе так поводить, тому що ми не можемо, от, ну не те, що впасти лицем в бруд, ну ми стільки всього втратили і не можемо погодитись е, на, на такі, розумієш, якісь крихти, які нам пропонують, бо ціна у нас була досить висока.
Так, так і є, абсолютно. А, Крістіно, чи можна, тут в пабліках деяких пишуть, що все ж таки зустріч вже президента США Дональда Трампа і Володимира Путіна може відбутися на наступному тижні. Коли вони зустрінуться, можемо подивитися. Ну, або ймовірність.
Давай глянемо, яка ймовірність наступного тижня. Дивися, домовленість є у них, але е, щось помішає, тут падає ще Верховна Жриця, тобто ми всього не знаємо. Домовленість на наступний тиждень є, але швидш за все вона не відбудеться через певні причини. А от чи ми дізнаємося, так, аудиторія взагалі, ну тобто світ, чи дізнається про ті причини, чому не відбулася зустріч, чи ні? Вони можуть бути е, або неправдиві, або приховані. Домовленість є, зустрічі немає. На сьогоднішній день, у, так як мені показують карти.
Так, Крістіна, і хочеться обговорити ще таке одне питання. Зараз масово а, теж, знову ж таки, починають всі хворіти, грип, зміна погоди, температури і так далі. Але з'являються такі вкиди, можливо, ні, можливо, так, про те, що Україну очікує новий карантин. Звісно, це трохи абсурдна а, новина, зважаючи на попередні наші розмови про такі та, важливі переговори, такі процеси важливі. А, але все ж таки, чи буде в Україні новий карантин, як був три, як був п'ять років тому?
Ми з тобою, пам'ятаєш, колись переглядали, і я казала, що цей вірус штучний, і щось вони мутять. Давай глянемо. Ти знаєш, може таке відбутися, але це буде виглядати як не вірус, а щоби нас закрити знов в хаті. Ну, вибач, але я бачу в тому якусь навіть таку... Я бачу в тому зговор.
Угу.
Мені карти не подобаються.
Крістіночка, я вам дякую за цей ефір, за ваші слова, за ваші передбачення. І хочу зараз звернутися до наших глядачів і анонсувати ще раз, повторно, що ми чекаємо з нашою експерткою вас на нашому каналі у п'ятницю, двадцять першого лютого о сімнадцятій нуль нуль. Ми зробимо прямий ефір, де будемо, знову ж таки, робити детальний прогноз по Україні, зокрема, і паралельно відповідати на ваші особисті питання з будь-яких сфер. Тому пишіть, ставте собі сповіщення, підписуйтесь, якщо ще не підписані, і на нас, і на Крістіну, і обов'язково, обов'язково заходьте і нас дивіться.
Всім дуже дякую за увагу. Чекаю всіх в п'ятницю в сімнадцятій годині. До зустрічі!